Книга Друга Хроніки, глава друга. І Соломон наказав будувати дім для Господнього імення та дім царський для себе. І відлічив Соломон 70 тисяч чоловіка, носіїв та 80 тисяч чоловіка, Каменотесів у горах, а керівників над ними 3 тисячі і 6 сотень. І послав Соломон до Хірама, царя тирського, говорячи. Як зробив ти з батьком моїм Давидом і послав був йому кедри на будову дому його, щоб сидіти в ньому, так зроби й мені. Ось я будую храм для імені Господа Бога мого, щоб присвятити йому, щоб кадити перед його лицем запашне кадило і для постійного покладення хліба, та для цілопалення на ранок і на вечір, на суботи й на молодики. Та на свята Господа Бога нашого, навіки це над Ізраїлем. А храм, якого я будую, великий, бо Бог наш більший від усіх богів. А хто має силу збудувати йому храма, коли небо й Небеса Небес не обіймають його? І хто я що збудую йому храма? Хіба тільки накадіння перед лицем його? А тепер пошли мені чоловіка, здібного до роботи в золоті, і в сріблі в міді, і в залізі, в пурпурі, і в червені в блакиті, і що вміє вирізувати різьби разом із тими мисцями, що зо мною в Юді та в Єрусалимі, яких приготовив батько мій Давид. І пошли мені з ливану дерево кедрового, кипарисового та сандалового. Бо я знаю, що твої раби вміють рубати дерева ливанські, і оце мої раби будуть рабами твоїми, щоб наготовити мені безліч дерева, бо цей храм, що я будую, буде великий та пишний. А ось дерево рубам, що стинають дерева, рабам твоїм дав я пшениці, як поживи 20 тисяч корів та ячменю 20 тисяч корів. І вина 20 тисяч батів, і оливи 20 тисяч батів. І сказав хірам цар тирським листом і послав до Соломона через любов Господа до народу свого поставив він тебе над ними за царя. І сказав Хірам, Благословений Господь Бог Ізраїлів, що вчинив небеса та землю, що дав цареві Давидові сина мудрого. Який має розум та багатий на знання, що збудує дім Господній та дім царський для себе. А тепер я посилаю мудрого чоловіка, що має знання хорам Аві, сина жінки з данових дочок, а батько його терянин, що вміє робити в золоті, та в сріблі, в міді, в залізі, в камінях та в деревах. У пурпурі, і в блакиті, і в вісоні, і в червені, і різати всяку різьбу і виконувати всяку думку, що буде дана йому з місцями твоїми, та з мисла пана мого Давида, батька твого. А тепер пшеницю ячмінь, оливу та вино, про які казав мій пан, нехай посилає своїм рабам. А ми нарубаємо дерева з ливану. За всякою твоєю потребою і спровадимо їх тобі плотами морем до Яфи, а ти спровадиш їх до Єрусалиму. І перелічив Соломон усіх людей приходьків, що в Ізраїловому краї, за переліком, що перелічив був їх його батько Давид, і було знайдено їх сто п'ятдесят тисяч і три тисячі шість сотень. І він зробив із них 70 тисяч носіїв та 80 тисяч каменотесів у горах та 30 тисяч і 6 сотень керівників, що спонукували той народ до праці. Амінь.